Сім кроків до фінансового прориву. Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита Доброгорська, і сьогодні ми поговоримо про ці сім важливих і дуже-дуже потужних кроки. Ви відчули в своєму житті фінансовий прорив. До речі, я переїхала вже в той будинок, про який я мріяла, тобто він просторий для всієї нашої сім'ї, сонячний, якраз сонце вийшло, я записую відео. І я хочу вас цим надихнути, що взагалі все можливо, все, що ми собі хочемо, обов'язково має здійснюватися во благо вам і всьому світу. Отже, саме найперший крок – це поставити намір. Да, я дійсно цього хочу. Я хочу там мати красивий дом, я хочу там мати такі-то навики, я хочу там жити в розкоші. Тобто я цього хочу. Тобто це в нас має бути такий чіткий план, тобто не якийсь там приуменьшений, да, скажімо так, а то, що ми точно собі хочемо, і ми це маємо, скажімо так, от прям заявити самому собі, заявити світові, да, скажімо так, що я це точно хочу, я не сумніваюся в цьому, що це в мене буде, тому що мені це положено і я цього варта. А це в нас перше, це типу мати намір, мати непоколебіму, скажімо так, віру в те, що це обов'язково буде. Я про віру ми поговоримо трошки далі, як її підтримувати. Постійно в нас має бути фокус на цьому, тобто постійно, тобто, бо що мозк, він такий відволікатися любить туди, піти, туди, туди, і нам важливо тримати фокус. Тобто я дійсно цього хочу, я дійсно туди йду. Постійно, от це саме перше, це зрозуміти, чого я хочу взагалі від цього життя, тримати на цьому фокус. Що нам допоможе тримати цей фокус? Це безумовно планування. Тобто, коли ми розуміємо, що, наприклад, для досягнення того, чого ми хочемо, нам необхідні певні навики, нам необхідно щось додати в своє життя, або просто не забути, що ми це взагалі хотіли. Да? Тому в записі від руки це просто саме найперше, що потрібно, щоб було кожен день. Тобто кожен день ми записуємо, чого ми дійсно хочемо, щоб, скажімо так, не забути, не відволіктися і щоб нас не відволікли на щось інше, необхідно записувати це. І тут ми плавно переходимо до наступного пункту, другого, це плекання віри, да, і як же все ж таки правильно це все писати, підтримка віри. І це ми записуємо кожен день, тобто сідаємо і прям пишемо. Да, можна сказати, що це довго, треба писати, я не хочу писати, але якщо ми чогось хочемо в житті, то можна трошечки напрягтися і трошечки пописати. Тобто це не так вже прям складно, і це не прям так виснажливо, це насправді дуже-дуже весело і цікаво. Можна починати там, не знаю, з одної хвилини, поставити таймер і собі просто пописати. Тобто да, навіть одна хвилина – це краще, ніж нічого, а там вже просто там 5 хвилин, 10, 30 хвилин. Що ми пишемо? Є різні техніки в писанні, я вам розкажу, от, які я використовую, я їх можу теж комбінувати. Но в цілому, то есть суть в тому, щоб ми не забули, чого ми хочемо, і ми проживали своє життя так, начебто ми вже це маємо, начебто ми вже той персонаж, який живе в розкоші, який впевнений у собі, який вже все має, що хоче і так далі. Тобто наша задача переконати себе, що ми є не тим, ким ми себе уявляємо, і переконати в тому, що взагалі нам все доступно, можливо і нам все можна. Зараз я буду це розказувати, як же себе переконати.
У цьому одна із методик — це от писання, писати від руки. Що ми пишемо? Ми пишемо подяку за те, що в нас є зараз, да? Тобто це і матеріальні, і нематеріальні речі. Тобто я там дякую за чоловіка, за дітей, за класні стосунки, за матеріальні речі, які в мене є, за друзів. І тут у нас може все переплітати, і те, що зараз є, так і те, що в нас буде. Звичайно, що це все з акцентом на позитив, на те, що хороше і прекрасне в нас є. Тобто це от такі прям подяки, що ми пишемо і виписуємо їх, дякуємо. І коли ми пишемо, то есть це іменно кожен день. Тобто, да, колись я, допустим, пробувала там рідше їх писати, да, там раз в тиждень. Ну, якщо ви хочете більш стрімкого прорива, іменно прорива, то писати це важливо от прям кожен день, і ще краще потім це перечитати вголос. Наступне, що підтримують нашу віру, розмова з зеркалом. Це коли ви дивитесь собі в очі, ну, взагалі, щоб достучатися до нашої підсвідомості, класно робити щось нетипове. І от, наприклад, дуже нетипове – це не просто дивитися в зеркало, а прям отак от носом стати до дзеркала, дивитися собі в зрачки, це дуже нетипово. І прям проговорювати собі ті фрази, в якщо ви хочете повірити, да, що у вас там виходить то-то, то-то, що ви вмієте то-то, то, що у вас такий-то дохід. Тобто ви говорите ті фрази, те, що ви хочете повірити, і те, що вас прям дуже-дуже надихає. Ви це проговорюєте, все, що хочете, бажано це робити декілька разів в день, хоча б кожен день. Тобто ми знаємо, що звички в нас формулюються, якщо ми це повторюємо. Якщо ми зробили більше одного дня перерву, то вже починається нова звичка не робити це. Тому хоча б одну хвилину, але ми кожен день це робимо. Для початку, якщо в нас багато задач, да, що ми хочемо собі втілити в життя, то дуже класно прям зробити собі такий трекер, да, просто листочок бумажки, де ви там розчертили, та там собі відмічаєте, да, тобто це може бути в електронному вигляді або просто головне, щоб ви це робили. Ставили собі галочку: я зробила, молодець, я зробила, молодець, я зробила одну хвилину, я це зробила, там дві фрази я сьогодні сказала, тобто постійно це повторювати, тобто зеркало. Наступне — це афірмація, тобто в нашій голові постійно щось крутиться, ми там щось послухали, ми з кимось поговорили, і наш мозк постійно аналізує ту цю розмову, що він сказав, а що він подумав, що нам важливо оці всі думки непотрібні, да, які нас там, сказати, дезорієнтують в цьому житті, їх забрати і направити фокус туди, куди ми точно хочемо. Таким чином, кожен раз, коли у нас прийшла думка, я недостатньо хороша, а вдруг не вийде, ви стаєте і підходите до дзеркала і проговорюємо таку прям фразу, да, що якусь протилежну цьому. Що, допустим, от в мене не вийде, то встаємо перед дзеркалом і говоримо, в мене все виходить, я дуже харизматична, я дуже впевнена, я чудово говорю, і прям проговорюємо цю фразу собі в дзеркало для того, щоб ми все повірили, і для того, щоб ми перепрограмували. Якщо, наприклад, мені не щастить, то ми навпаки підходимо і говоримо, що от мені постійно щастить, Все в моєму житті відбувається якнайкраще. І далі, що також дуже важливий пункт, спостерігаємо за тим, що відбувається в нашому житті. Як тільки щось відбулося так, як нам подобається, так, як нам нужно, ми собі робимо закріп такі. Ми собі говоримо: мій світ турбується про мене. Мені сьогодні пощастило в то там, в то там, в то. Да? Це може бути якісь мелочі, да? Зустріли ми класну людину, там знайшли якийсь потрібний контакт, щось у нас прям там співпало так, що зробило нам приємно, да? Тобто какие-то по мелочам нам щось стало приємно. Хто там посміхнувся, приємна розмова, чи приємна покупка якусь ви зробили, і вона прям все співпала, і отримали море задоволення від цієї покупки, і вчасно вона прийшла, і якісна, і прям все, що ви хотіли. Здавалось би, це база, але могло ж бути не так, тому от важливо навіть за такі мелочі, здавалось би, які база, за них постійно дякувати. А так само за все, що складається класно або неочікувано приємно, ми за це все прям безмежно, безмежно дякуємо. Взагалі вдячність, це також такий, я би виділила пункт, один із головних, ну, дуже високі вібрації. Тобто, як тільки ми відчуваємо радість, як тільки ми відчуваємо щастя, ми просто як стаємо як такими світлячками, які притягують до нас людей, і люди хочуть погрітися біля нашого світла. Тому бути от в цьому стані світла, бути в цьому стані «я хочу дати тепло, я хочу поділитися цим теплом», а воно тільки починає випромінюватися і стану вдячності, яка я вдячна, що так багато всього в мене вже є в житті. І як цікаво мені буде на новому рівні, де в мене все буде ще класніше, і ще краще, і ще кайфовіше. І оцей стан, він і притягує ці всі класні і дивовижні моменти в нашому житті. Як нам перевчити свій мозк? Тобто у Джо Кехо я почула таку дуже класну практику і хочу з вами з нею поділитися, бо вона мені дуже допомагає. Наприклад, у нас в голові крутиться якась думка. Наприклад, ми там на когось образились, хоча про образи ми ще далі поговоримо, як з ними, скажімо так, викорінювати їх дуже класно, зцілювати їх дуже класно. Отже, прийшла якась думка, яка нам не подобається, яка нас, типу, от я хочу на неї злитися, да, на цю людину. І ми кажемо своєму мозку: давай ми не будемо на цю людину злитися, давай ми будемо її сопереживати, да, давай ми будемо відчувати до неї вдячність. І мозк такий каже: блін, не хочу я це робити, я хочу на неї злитися. І ми кажемо: окей, давай, ти зараз, ти хочеш злитися, давай будемо злитися. І ви от ці пару хвилин починаєте, ну, от відчувати <laughs> те, що відчуваєте до цієї людини. Да? І питаємо наш мозк, наше тіло, як ти зараз відчуваєш? Ну і дійсно ми в цей момент відчуваємо себе, ну так собі, да, гамняненько відчуваємо себе. І тут ми питаємо: а давай зараз спробуємо Пару хвилин повідчувати сопереживання цій людині або вдячність цій людині. Да? І що ми відчуваємо всередині? І в цей момент, коли ми відчуваємо радість і щастя, ну, відповідно, да, коли ми про це думаємо, це зовсім інший level. І ми такі: "Ну як ти себе відчуваєш, тіло, як ти себе відчуваєш, мозк?" Да? І він такий: "Ні, мені це подобається, клас, давай тоді ми будемо це відчувати, а не цей негатив". Да? Тобто ми отак от постійно це відчуття вдячності повертаємо, повертаємо, повертаємо. Тобто можна писати там, ну, як я вже сказала, да, вдячності за те, що буде, і за те, що є, постійно підтримувати в собі це відчуття вдячності, коли ми кудись йдемо, коли ми про щось думаємо, ми постійно себе повертаємо: "О, стоп, тільки настрій падає, такий: стоп, за що я прямо зараз можу бути вдячний? Так, в мене є пульс, я жива, в мене є діти, я щаслива, що вони в мене є, в мене є чоловік, в мене є повітря, в мене є їжа, в мене є дім, в мене є класний якісний одяг, в мене є можливість ходити, дихати і відчувати це прекрасне тіло". І отак кожен раз повертаємо. А за що я можу вдячна, а що в мене є? І кожен раз привчаємо себе до того, що в мене взагалі офігенне життя, а буде ще краще. Тобто постійно, постійно, постійно себе повертати, тому що ми звикли типу, жалітися, і нам треба привчити себе думати по-іншому. Наступне — це програмування себе. Як ми себе можемо ще програмувати? Перед сном, тобто дуже важливий оцей час, коли ми засинаємо, коли прокинаємося, тому що тоді ми можемо найкраще достучатися до нашої підсвідомості. І саме в той момент, коли ми засипаємо, да, наша остання думка має бути про от ізобільне, класне життя. Якщо ми хочемо, найчастіше ми хочемо чогось конкретного, да? Тобто ми хочемо там якусь та сукню, ми хочемо якусь та подорож, ми хочемо якісь та умови, да? То ми там знаємо, що ми хочемо, щоб гроші приходили саме через от цей канал. Да? І тоді ми просто перед сном уявляємо, що ми це вже маємо. Найпростіше — це згадати ту людину, яка вже цього досягла, яка є моєю рольовою моделлю. Я можу згадати, як в неї це є, можу порадіти, що в неї це так виходить, і прям засинати в тому стані, що вау, класно, в цієї людини це вийшло і вийшло. Це означає, говорить про те, що це реальна мрія, що це все можливо, і мені так радісно це відчувати, і я з цією думкою засинаю, прокинаюся теж з цією думкою, з цим відчуттям вдячності. Тобто, і також це от класний пункт — це радість за інших людей. Тобто у нас є рольові моделі, які ми хочемо, тобто ті люди, які в якихось пунктах нам дуже подобається їхнє життя, нам подобається, як вони живуть це життя, і ми беремо ці приклади. Наступне — це мова зі своєю підсвідомістю. Тобто ми насправді не маленька піщинка в цьому світі, а ми більше, ніж наше тіло, і ми можемо досягати набагато більше, чим нам здається, і багато більше, ніж ми собі просто уявляємо. Тому наша підсвідомість Просто такі, я б сказала, як Google Map карта, яка нас веде прямо туди, куди ми хочемо. Тобто, якщо в нас в голові крутиться, що я не варта цього всього, то нас ніколи, ніколи в житті туди не приведе. Тому нам важливо, щоб у нас в голові стояв маячок, що це все можливо, що я це можу, що я це все досягаю, і у мене все дуже-дуже круто виходить. Тому перед сном ми можемо, і коли там ми згадуємо про це тільки бажано декілька разів на день, ми прям проговоримо, що моя підсвідомість знає, як привести мене до мільйонів, знає, як привести мене до моєї улюбленої роботи, на якій я буду заробляти там от таку-то, таку-то зарплату. Тобто ми це прям все проговорюємо радістю, з вдячністю, ми це все описуємо, да, на листочку, тобто ми прям це заявляємо, як декларацію записуємо, що ми точно це хочемо, ми точно туди йдемо, і для нас точно це важливо мати. Наступний пункт – це блоки. Що таке взагалі блоки? Віра в те, що нам, скажімо так, в даний момент не допомагає. Віра в те, що там життя складне, віра в те, що типа, там люди, які гарно заробляють, вони не хороші, і відповідно я не хочу бути до них приналежна. Просто на рівні десь підсвідомості, десь хтось колись сказав, десь ми подивилися якісь мультики, які нас на це програмували, да, або фільми, що от багаті, вони там тупі, чи такі нелюдяні і так далі. І відповідно нас туди просто не пускає. Як це взагалі розколдовуватися, да, як пускати? Тому що якщо стоїть ця програмка, то що не роби, воно, скажімо так, тяжко його пробити, цю стіну. Допомагають питання собі. І самому собі просто так от, там розкопати достатньо, ну, как би складновато. Тобто ми, як правило, маємо десь це побачити, або нас має хтось запитати нас, щоб ми побачили себе якби зі сторони, або почули себе, або задумались над цим. Звичайно, класно там йти до спеціалістів і розбирати цю тему там. Я також люблю таку роботу над собою. Але також, що я роблю на постійній основі, це я розмовляю з чатом GPT. Тобто я йому прям кажу: задай мені незручні питання, наприклад, от коли я там зразу не могли знайти ми будинок для оренди, чому мені це вигідно? Або, допустим, по фінансам, да, чому мені вигідно не бути мільйонером, чому мені вигідно не рости в тому-тому, чому мені вигідно не отримувати то-то, то-то. І він задає різні питання. Оці питання, вони прям дуже класні, дуже глибинні такі, і вони допомагають докопатися до істини, де ми, типу, прийняли в дитинстві інше рішення, де ми повірили в інше. І от ці всі питання, вони допомагають розпакуватися і знайти цю істину. А коли ми це усвідомлюємо, то ми, скажімо так, то цей блок, він просто пшик і розкривається. І в цей момент нам важливо туди, скажімо, замість тої установки закріпити інше, тобто повірити в щось інше. І тоді ми починаємо бачити по-іншому, тобто ми починаємо фокусуватися на тому, що у тої людини, у тої, у тої, у тої це є, і значить, мені це теж доступно. Тобто ми тоді починаємо Фокусуватися не на тому, що це нема, тому що я побачила у того, у того, у того. Ми починаємо бачити якби іншу картинку. Тобто ми тоді починаємо спостерігати, що в кого це, яким чином ми підтверджуємо, що дійсно це є. Так само, як ми знаємо, да, що у кожної людини своя правда. І ми часто бачили, що там одна людина говорить: ні, це істина, да, тому що оці, що заробити гроші тяжко, і в неї так і є. Інша каже: ні, гроші — це взагалі саме найлегше, що може бути в житті. І тобто і одна, і інша людина права, тому що і в той є приклади, і в іншої є приклади. Тобто, опять же таки, на чому ми фокусуємося, що ми хочемо в своєму житті, що ми хочемо бачити в своєму житті, це до нас і притягує. Щоб нам не попадатися під цей весь негатив. Тобто нам в якійсь мірі треба себе і ізолізувати. Це, можна сказати, боже мой, мій світ там, він такий, наш світ такий, який ми хочемо бачити. Якщо ми дивимося фільми, які проти того, що ми говоримо, да, проти того, що світ легкий, проти того, що гроші легко заробляти, проти того, що весь світ за мене, а не проти мене, якщо ми постійно дивимося такі фільми, якщо ми постійно слухаємо музику про страждання, смотримо фільми про страждання, читаємо новини про страждання і так далі, то наш мозк постійно переробляє цю інформацію замість того, що о, і в того вийшло, і в того, і в того, і в того, і в того. Тобто нам треба забрати неудачні історії, нам треба забрати те, що не вийшло, не вийшло, ті, хто страждають. Тобто в нашому житті в якійсь там мірі ми самі обираємо, до якої міри нам страждати. І все для чогось потрібно, для нашої душі, для досвіду і так далі. Тому в цьому не потрібно довго завісати. Да? Це все для нашого росту, це для того, щоб вийти з цієї жертви, все для того, щоб розібратися в цьому. Тому що взагалі новий рівень фінансів, він опять же таки подрозуміває, що ми готові нести відповідальність за це, що не хтось за нас щось порішає, не ми на когось щось звалимо, а ми 100% відповідаємо за те, що ми робимо. Тобто це більший рівень відповідальності. Готові ли ми для цього рівня? Чи нам, в принципі, достатньо отут от плакати і ні за що не відповідати? І це теж до якоїсь там мірі ок. Тобто до якоїсь там міри нам нормально, типа, бути от цією жертвою, ми маємо там насидітися, наплакатись і оттуда вже, як тут метелик, да, розправивши крилишки, вийти з цього кокона. Але скільки нам тому сидіти кокону, да, тобто ми кожен сам вирішив, але нам треба осознати, що да, я сижу тут, і мені тут зараз ок, і я розумію, які в мене тут вигоди. Тобто усвідомлення того, що я сама обрала це життя, я сама обрала от в цьому йти, це вже прям величезний крок для того, щоб йти в наступні трансформації. Наступний пункт – це, безумовно, слухати мотивуючі книги, мотивуючих людей, слухати історії людей, в яких получилося, тому що коли ми слухаємо людей, або коли ми фільм дивимося, да, про успіх, тобто ми в той момент проживаємо цю історію. Коли ми слухаємо книжки, То ми так само, начебто, у нас йде бесіда саме з цією людиною. Тобто намагатися уникати тих людей, які страждають і плачуть, і які недовольні життям, тому що ми починаємо копіювати їхню поведінку, ми починаємо теж бути якби на одній хвилі з ними і починаємо теж якось підтримувати розмову ниючи, а нам цього не треба, і нам треба інші нейронні зв'язки, тому коли ми слухаємо, ми переймаємо, ми починаємо думати по-іншому, тому це слухання аудіокниг, да, щось прибираємо, слухаємо книжечку бестселер, робимо, слухаємо підкастик. У мене на каналі дуже багато відео, також слухайте їх для мотивації, для того, щоб згадувати собі, тому що нам, як правило, треба декілька разів почути, щоб нам найкраще запам'ятовувалося. Тут говоріть собі, що я перед тим, як починаєте дивитися, що я хочу почути зараз те, що мені найкраще допоможе, я хочу максимально все запам'ятати, я хочу вивести своє життя на новий рівень. Тобто у вас постійно має бути оцей намір, що я хочу змінитися. Я дуже вдячна за те, що є зараз, але я готова і я хочу йти на новий рівень. Постійно це тримаємо з великою вдячністю до всіх людей. Всі люди, які нас тригерять, які нас бісять, тобто ми йдемо в чат GPT і питаємо, прямо радикально їх прощаємо, цих людей. Тобто книжка, да, є таке радикальне прощення. Також ви можете просити чат GPT, щоб він вам позадавав питання, як в радикальному прощенні, і прям аналізуючи, відпускаємо це все. Також в процесі оцих всіх трансформацій дуже класно приймати ванну з соллю, а ще краще ванна з магнієм. Це допомагає розслабити тіло, тому що розслаблене тіло – це прям дуже важливо, тому що це зжатий стан, образи і так далі. Воно все зажимає і пожирає енергію. Нам важливо бути в розслабленому, в щасливому стані. Тому ми маємо за тілом турбуватися, да, гарно висипатися, робити розтяжечку, гарно харчуватися, додати оці корисні звички помаленьку, помаленьку, помаленьку. Ні в якому разі себе не сварити, якщо в нас щось не вийшло. Ми просто аналізуємо, окей, що я можу зробити краще, як я можу краще про себе потурбуватися, що я можу зробити ще і ще і краще. Тобто постійно совершенствувати, постійно піднімати свою планку і робити те, що ми робимо краще, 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 оптимізувати це. І обов'язково приміняти все, що ми почули. Тобто, от почули якусь ідею, що у людини це вийшло, значить ми беремо цю мисль, наприклад, з цього відео, подумайте, що ви собі зараз візьмете, і обов'язково це зробити, тому що слух – це класно, але робити це не менш важливий крок, іменно це зробити. Наприклад, ви ніколи не писали, або писали мало. От ви собі зараз берете, наприклад, там, звичку 30 днів писати, або ніколи не говорили з зеркалом, і берете собі зараз звичку 30 днів говорити з зеркалом. Щось одне, пусть це буде одна хвилина, а потім воно там, допустим, там підніметься до 30 хвилин, да? Ну ви з чогось почнете і щось почнете робити. І це вже підніметь вас на новий рівень. А якщо ви все потрошки будете робити, якщо ви прям зробите собі замітки і, скажімо так, здасте себе в оренду, то ви такі: оп, я це почула, і я це буду робити, не сумніваючись, тому що я хочу на новий рівень.
І от ви 30 днів робите от те, що я, допустим, сказала по цим пунктам, ви просто робите, не думаючи про те, працює це, не працює. Якщо в одної людини вийшло, то і у вас 100% це вийде. Мої методи, які я говорю, безумовно, ви десь їх чули, можливо, в іншій інтерпретації, але ми всі люди говоримо фактично про одне те саме. Тобто необхідно себе організувати і почати робити щось по-іншому, тому що те, що ми робили, воно привело нас туди, де ми є зараз. І щоб привело нас на інший рівень, нам необхідно зробити щось по-іншому, тобто не боятися нового, йти в нове і обов'язково приміняти. Я вас дуже прошу, обов'язково візьміть собі щось одне, що ви будете робити кожен день, відмічати це, хвалити себе, помічати, як багато хорошого і прекрасного у вас є вже і зараз. Постійно бути в цьому перечутті, що от я це роблю, і у мене обов'язково буде, не допускати думки, що щось може не получитися, підтримувати себе тим, що, допустим, п'єте воду і наговорюєте ті слова, йдете по дорозі, да, і себе програмуєте, тобто кожен мій шаг приближає мене до того, чого я хочу, кожен мій крок приближає мене до моєї цілі, кожен мій крок приближає мене до мого мільйону. І постійно, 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 постійно собі це проговорюєте, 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 тільки хвалити, тільки програмувати кожну секунду. Опять же таки, афірмації дуже важливо, тому що коли ми постійно одне те саме слухаємо, воно у нас в голові крутиться, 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 крутиться і стає наша істина. Якщо ми постійно крутимо не то, то і це не то в нас крутиться. Да? Нам важливо іменно крутити ту жвачку, яка нам допомагає досягнути цілі. Отже, ми, слухаючи афірмації, які також є у мене на каналі, ми програмуємо себе на те, що в нас обов'язково все так буде. Ми дивимося картинки, які нас надихають, ми слухаємо надихаючих людей, ми слухаємо надихаючі афірмації, і таким чином ми перепрограмуємо себе, ми до себе говоримо як до людини, яка вже умнічка, молодець і досягнула всього, чого хотіла. І ми хвалимо, ми помічаємо результати, і таким чином ми просто дуже-дуже швидко переходимо туди, куди ми хочемо, на той level, який ми хочемо, з вдячністю і благодарністю. Тому я вам бажаю оцих неймовірних, приємних і класних трансформацій. Бажаю вам насолоди від життя. Обов'язково зробіть хоча б одну дію кожен день протягом хвилини після цього відео починайте робити нову звичку. Я вас цілую, обіймаю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за лайки і підписку, і ваші коменти. Пишіть, будь ласка, яку нову звичку ви хочете собі впровадити в життя. Я вас обіймаю. Муа!